Доброго здоров'я всім. Заїхав на поле, де в нас гібрид Сурелі від Сингенти посіяний. Ну, доволі таки, як на цей рік, доволі так непогано себе він ще почуває, тому що, тому що є вже отакі ось тріщини пішли. У нас тут дощик пройшов. Ну, тут, до речі, трошки більший, в районі семи міліметрів дощик пройшов. От, ну, він ще держиться. Так, тут у нас сонях по соняху. Е, бризкали Грандстаром. І Грандстар всю амброзію не забрав. Бачимо ми отаку ось, таку ось амброзію прижовклу. Але ж вона відійде. Вірніше, вона відійшла вже. Ми прополочку тут зробили з легенькою окучкою. Але вже вона була трошки перероща. Того, що, як наблюдаємо, отакі от екземпляри є. Ну, загалом соняшник отакий, а є отакий. І ми чекали, поки він хоча б трошки підніметься, щоб його не пригортати. Ну і, соответственно, і бризкать не получ... не захотіли ми по сім'ядольки, чогось я побоявся, хоча треба було, напевно, бризнуть, поки ще амброзія не переросла. Ну, маємо, маємо ми на полі амброзію. Е, не критично, але маємо. Можна було покучити це все діло. Але, але, але я думаю, що думаю, що окучник не зайде. Твердо. Просто, ну, реально все. Твердо, куди тут окучнику? Пройтись ще раз своїми лапами із уголком. Ну, як варіант, можливо, можливо, завтра я це, цим ділом займуся, заїхав оце подивитися. Можливо, завтра я його трошки окучу дужче. Можливо, позагортаю ще якийсь відсоток амброзії заберу. От. Ну, в общем, такий. Такий фон. Трошки у нас наша УПС-ка з висівом. Оці неравномірні. Чи це просто що одна культивація, що неравномірні такі у нас сходи, чи це все-таки все-таки УПС-ка наша Не знаю. Не знаю. Щось треба думати по цьому поводу. Тому що, ну, якби, багато є. Та й, в принципі, тваринки підгризли ловко. Багато є трошки бур'янцю. Вернее, бур'янцю, сказав бур'янцю. Багато пропусків є. От як якось отут. Отак от. Не знаю я. Ну, в общем, така картина. В принципі, в принципі, як так дивитися, ну, вроді нічого. Ще поки миритися можна, а це тільки з бур'янами. З бур'янами миритися не хотілося б. Напевно, доведеться таки приїхати та жахнуть його окучником. Так, ну, в принципі, показав. Непоганий сурелі, я перший раз його сію. Ну, доволі таки непогано покамість. Да, даже ось двойник. І ось він як вимахав двойничком. Да, до речі, тут також було сто, сто кілограм е, карбаміду при посіві. Ну і в принципі все. Одна культивація, оранка, борона. Все по стандартній схемі. Подивимося, що буде. Так що підписуйтесь, ставте лайкоси. Врожайність. Врожайність я скажу обов'язково. На все добре.